Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок дві тисячі тринадцятого року. Монета, яка по каталогу І Т К має штамп два Г Б М. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні, обов'язково охарактеризуємо технічні характеристики та визначимо цінність даної монети. Щоб по-, щоб розпочати говорити про п'ятдесят копійок дві тисячі тринадцятого року, треба сказати таке, що монета виготовлялася із алюмінієвої бронзи та магнітної сталі, покритої латуні, на Київському монетному дворі. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо визначити такі особливості. Вага монети чотири і три грами, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монети, він є приривчасто-рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми розпочинаємо визначення монети по штампу каталогу І Т К, нам треба знати аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса та докладно його характеризуємо. Чим п'ятдесят копійка дві тисячі тринадцятого року характерний штамп два. Штамп другий характеризується так: розмір зображення більший, слово Україна, воно припіднято до канта монети. Що ж до тризубця, він є випуклим, дата наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від трійки до канту є відстань. І всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості ми можемо визначити по аверсу штампу другому. Коли ми охарактеризували аверс, обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп Г Б. Але перед тим, як визначити штамп Г Б, ми спочатку визначаємо штамп Г і докладно його характеризуємо. Що ж до штампу Г, він характеризується так. Шрифт рельєфний, ягоди, вони мілкі, в гронах номер один та три знаходиться по п'ять ягід. Грон номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва. Коли ми визначили штамп Г, ми переходимо до визначення підвиду Г Б. Підвид Г Б характеризується тим, що розмір зображення більший, це говорить про те, що вінок він наближений до канту. Наглядно можемо побачити в цих містах, що зараз вам демонструю. Коли ми визначили по аверсу штамп два, по реверсу штамп Г Б, нас цікавить, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт має мілку насічку. Отже, в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів, таких сегментів по всьому колу їх існує вісім.
Коли ми визначили повністю штамп два Г Б М, нас цікавить ціна даної монети. Але тут хочу сказати одну особливість. Коли ми звернемось до каталогу І Т К, побачимо, що існує два штампи. Штамп один Г Б М та штамп два Г Б М. Як ви бачите, це зовсім дві різні монети, адже в них інший метал виготовлення. Якщо штамп один Г Б М був виготовлений із магнітної сталі, яка покрита латунню, то штамп два Г Б М характеризується тим, що це алюмінієва бронза. І дана монета випускалася лише в обігових наборах. Ціна монети п'ятдесят копійок дві тисячі тринадцятого року, штамп два Г Б М, на даний час складає від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Все залежить від стану та того, наскільки зацікавлені колекціонери. Отже, найголовніша особливість, як ми перевіряємо цінну монету від звичайної. Ми беремо п'ятдесят копійок дві тисячі тринадцятого року та прикладаємо її до магніта. Стандартна монета буде магнітитися. Якщо ж монета не магнітиться, це буде дорога монета. Зокрема, такий штамп, як перед вами, як ви бачите, дуже явно видно, що це взагалі інші два метали. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп п'ятдесят копійок дві тисячі тринадцятого року, штамп два Г Б М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які монети на даний час знаходяться в обігові та які цінності мають монети. Тож на цьому закінчую своє відео. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі та задавайте їх на Viber чи Telegram.